От, п'ятерочка така буде класна. Чотири вида м'яти і точечка любистку. Щось мені так захотілося. Я його дуже люблю. І така тоненька нотка, і така наша українська мелодія буде. Коли знизу пливеш влітку, таке відчуття, що скрізь ця м'ята. От прям скрізь, куди не кинь, куди не підпливи, скрізь вона є. Понизу там в воді. А коли з берега тобі треба знайти, де ще таке місце, щоб можна було спуститися і піднятися. Ага. Фіг вам називається. Гарний острівець м'яти, але вона ще не виросла до того, щоб піднятися над поверхнею. Тільки, ну, водолаз, або треба, ну, повністю по шию влізти, тут глибоко, по шию влізти в річку, щоб її достати. А трошки пройде часу, вона буде на поверхні. Ну, ось я знайшла. Спробую зараз туди добратися. Спроба номер 2. Дивись, який подорожничок зразу на приправку. Класний.
Ну, тепер можеш рвати ту м'яту, яка в воді.
Жопа мокра! Купальний сезон відкритий проти моєї волі. Весела в нас робота. Хто сказав, що травники це щось важке? Сплошний,
Позитив.
<laughs> Сплошні розваги. А є атракціони. Ой! Ну я все-таки доберуся до тої м'яти. Може, хтось запитає, чи варто, якась навіжена тітка, правда? Не сповна розуму трошки. Ну, така, яка вже є. Яка вже є. Але м'ятка яка, ви бачите? Яка м'ятка.
Руна. Лай, ла, ла. Ой. Як думаєте, варто? Варто це того чи ні? Як будете в спеку користуватися моїм тоніком, щоб ви зразу посміхалися і сміялися. Я закладаю вам цю енергію. Окрім охолодження, окрім освіження, окрім омолодження, ще море позитиву. Поняли, да? Таких гідролатів точно нема ніде. Бо всі травники нормальні, а одна вам досталася не зовсім. Або зовсім <laughs> ненормальна.